Ціну товару підвищили на 20%, а потім знизили на 20%. Як змінилася ціна товару у відсотках? Хтось скаже, що вона не змінилася, бо ми підвищили на 20 і знизили на 20. Але підвищення і зниження у нас іде від різних чисел. Нехай ціна товару буде х. Тоді, коли ми її підвищували на 20%, треба спочатку х додати х помножити на 0,20. Тобто нова ціна товару х додати 0,20х дорівнює 1,20х гривень – це нова ціна товару. Тоді зниження ціни товару буде не від початкової, а від нової ціни. Щоб знайти зниження, треба тепер 1,2х відняти 20%, тобто 1,2 помножити на 20. 1 друга х відняти 0,24х. І тоді, якщо ми це порахуємо правильно, то це виходить 0,96х. Тобто початкова ціна товару була х, це було, а стало 0,96х. Тобто ціна товару знизилася. І знизилася вона на 0,04%. Тобто зниження йде на 4%.